Як зробити крутий вінок?
Просто потім і на голові, і на фото він виглядає дуже гарно з усіх боків.
Там білий колір, жовтий колір. До речі, що ми знаємо про жовтий колір? А також можна вплітати в коси ще волосся, якщо ми робимо якийсь образ. Українська жінка на своїх оголених плечах може винести все.
Друзі, я познайомився із Тетяною Єременко, з її колегами, і е, вони роблять такі дива із незвичайних квітів, які самі ж і вирощують у місті Миколаєві.
Так.
І зараз ви нам покажете буквально майстер-клас, як зробити крутий вінок.
До речі, ці вінки дуже зручно плести а, десь у полі, з будь-якої квітки. Це не має бути е, там якась, да, дорога, е, цікава квітка. Це може бути просто. Да. Ну, всі знають наші степи, так? Я починаю, а Настя вже продовжує е, робити. Всі ми боїмося жовтий колір.
В самих квітах.
А, так, бо це що, це самий легкий, самий теплий і самий дуже такий, знаєте, позитивний колір.
А мені дуже подобається.
А коли є якась депресія, за жовтою квітою, бігом в галерею квітів Терику, ми зробимо.
А так, жовтий колір – це саме сонце, літо, тепло, але ніяк не розлука.
Але квітку ми додаємо дуже цікаво, ми кладемо з одної сторони, з другої і з третьої. І таким чином у нас тоді він виходить об'ємним. Дуже часто є така ошибка, коли просто квітку ложать от таким чином, і вона е, ну, не дуже гарно виходить віночок.
Просто потім і на голові, і на фото він виглядає дуже гарно з усіх боків.
Так.
Неважливо, з якого ракурсу він буде знятий.
А що у вас на, на голові? Це якісь авторські, це ж унікальне.
Так, це, до речі, це одна із наших робітниць, Оксана, вона зробила цей вінок до Дня жінки, української жінки, це двадцять п'ятого лютого. І у нас був такий, в нашій компанії був такий фотопроект «Українська жінка». До речі, було так цікаво, у дівчат були оголені плечі, і це українські вінки. Настя, от вона за своїм була вінком, у мене був інший вінок. А ми хотіли донести, те, що українська жінка на своїх оголених плечах може винести все. Це дуже таке було потужне у нас дійство і цікаво. А, до речі, плететься він не швидко, це можна дуже цікаво плести, коли дівчата плетуть, під, під музику, під якісь там, а, коли самі співають, десь у полі, да, там хтось вишиває, а хтось займається квітами. А, і е, тим паче, що ви в ці вінки вкладаєте свою енергетику, свою силу, свої, свої якісь думки. А, дуже цікаво плести також віночки. Це має, може бути і весільним, а також просто для фотосесій. А дуже часто зараз віночки плетуть на Івана Купала. Це віддільна тема, це дуже така потужна тема і дуже енергетична тема, тому, тому що ці саме івано-купальські вінки, вони є оберігові. Для молодої, такі більш е, старшої жінки, е, гарно, красиво.
А також можна вплітати в коси ще волосся, ще якщо ми робимо якийсь образ. Навесні, коли дуже багато різних квітів, просто вийти в поле і їх назбирати і зробити ці вінки. А колоски, коли квітнуть трави, просто квітнуть трави. Позбирати ось ці колоски і з них зробити. Це дуже гарно виходить. І саме в цій техніці їх зробити. Вона проста, і технік багато, але це сама проста техніка, скажімо так.
Audio Jungle.